У селі Обжили Подільського району в рамках відкритого кримінального провадження за статтею 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України» правоохоронці зупинили кортеж у складі 4 мікроавтобусів разом з супроводжуючим попереду позашляховиком, водій та пасажир якого відігравали роль спостерігачів. Всього ділки намагались незаконно переправити 47 чоловіків призовного віку. Як з'ясувалося, збір клієнтів здійснювався через телеграм-акаунти та телеграм-канали. Свої послуги ділки оцінювали від 4 до 18 тисяч доларів США з людини. Дехто з туристів навіть встиг заплатити аванс у половину вартості заявленої суми. При цьому будь-яких гарантій ділки не надавали. Тривають слідчі дії.